Ми не можемо змінювати світ кожного дня, але ми можемо впливати на своє оточення. Я можу допомогти тобі зараз, а ти можеш допомогти мені. І якщо ти допоможеш ще комусь, і я також уже четверо людей будуть щасливішими. І саме це, на мою думку, найважливіше. У футболі частіше за все достатньо лише футболка, І якщо у вас однакові емблеми, ви вже частина сім'ї. А для збірної країни це відчуття ще сильніше. Той самий герб, і ви єдині. Тож давайте боротися за команду. Ми не боремося проти когось. ми граємо одне за одного. В Цьому і є сенс спорту. Чим більше ти віддаєш себе заради інших, тим успішнішим можеш бути. Ви знаєте, як тішити вболівальників. Але це треба робити правильно. Робити це гідно. Саме так і має бути. Якщо хочеш виграти, віддай усе, на що здатен. Якщо хтось зробив краще, визнай це. Ти зробив усе, що міг. Тут немає сенсу шукати, як підставити іншого. Просто намагайся зробити свою справу краще, і не звинувач інших у своїх поразках. Роби стільки, скільки можеш. Буду чесним, мені було непросто із арбітрами, але загалом у мене ніколи не було з цим великих проблем. Я програв більше фіналів Ліги Чемпіонів, ніж більшість людей взагалі грали. Це неприємно, чесно кажучи, але здебільшого я визнав, що суперник теж заслуговував на перемогу. Ти віддаєш максимум, а потім дивишся, що з цього вийде і пробуєш знову. Так і працює життя. Намагайся дати максимум. і подивись, що отримаєш. А потім спробуй знову пристосуйся. Спробуй ще раз, якщо не вийшло. і це культура Так, сто відсотків. Так і має бути. Інакше ніяк. Спорт мене цьому навчив. Так воно і є. Батько записував мене на всі секції. настільний теніс, лижний спорт, теніс, футбол, І мені це подобалося. Але футбол посідає для мене перше місце. у спорті потрібно бути впевненим у собі. Але не з верхнім. Треба знати собі ціну, але не вважати себе кращим за інших. Я це ціную. Рівень, до якого ми зрештою дійшли в Ліверпулі. думаю, ти сам це бачив. В нас були неймовірні гравці, але ніхто з них не втрачав розуміння, що відбувається. Ніхто не думав, що він кращий за інших. Вони були добрими порядними людьми. саме тому вони цього досягли. Іноді гравці цього не розуміють. В мене таких не було. Або було зовсім мало. я хотів побудувати команду із гарним характером. І мені дуже подобалося спостерігати, як ви зростаєте разом. Від просто хорошої команди до дуже хорошої, а потім і до суперкоманди. Я це обожнював. Фактично, ви змінили не тільки команду, а й усе місто. Ви змінили один із найбільших, якщо не найбільший футбольний клуб у світі. Змінили їхній спосіб мислення і можна сказати культуру. нагадали їм, ким вони були, але цього б не сталося, якби ваші цілі не були такими високими. І якби ви не залишалися таким щирим щодня? Взагалі це не так складно. Я просто був собою. Коли я прибув до Ліверпуля, я побачив, що ніхто не любив команду. Сама команда себе не любила, але я прийшов тоді, тому що мені команда сподобалась. Було б дивно, б було інакше. Мене вже тоді знали, як хорошого тренера, і мені подобався Ліверпуль. Хоча всі казали, що він не на тому рівні. І Проблема була в тому, що їх постійно порівнювали. порівнювали з тією командою, що була ще у 90-х. І це природно, просто така натура людей. Ми пам'ятаємо щось хороше, і хочемо, щоб це тривало завжди. Але на жаль, життя змінюється. Усе змінюється. Ми старіємо і це добре, поки ми не стаємо занадто старими і не помираємо. Але протягом життя ми здобуваємо досвід. Ми ніколи не будемо на всі 100% у теперішньому часі. Ми все одно згадуємо, що було раніше. І знаєш, ось чого я хотів? я сказав: я не відкрив вам нічого нового. Я вас не змінював. Я лише нагадав вам: саме так воно і було. Я нагадав вам, ким ви насправді є. І всі зрозуміли, що раніше було інакше. Тож давайте насолоджуватися теперішнім моментом, а не постійно думати, як фантастично було раніше. Історія Ліверпуля була великою, справді фантастичною. Але навіщо дозволяти їй тиснути на нас? навіщо носити з собою всі ці спогади? У цьому немає жодного сенсу. І це приводить нас до наступної теми. Сучасний футбол. Що таке сучасний футбол? Ви Один із тих, хто своєю манерою гри, своїм стилем і гегенпресингом. Допоміг його сформувати. Я мав можливість не виграти жодного трофея але бути частиною тих років побудови які ви провели у Ліверпулі. То що для вас означає сучасний футбол? Взагалі це легко пояснити. Останній фінал Ліги Чемпіонів. те, що зробили ПСЖ, це і є сучасний футбол. Ти дивишся гру і ти бачиш 11 топ гравців на полі. Подивись на обидві команди. У кожної з них півзахисники, справжні футболісти. Вітінья, Невеш, Фабіан. Усі вони, мабуть, ще на початку кар'єри. але в юності вони всі були десятими номерами. На іншому боці, навіть в інтері, Чалханогло. Я пам'ятаю, як він з'явився у Карлсруе. Був чистою десяткою, без жодного захисного мислення. Борела одна з найкращих вісімок у світі. Так, я грав із ним у калірі. Неймовірний гравець Амхітерян. Я привів його із Шахтаря як 10-го номера. ось цей є новий футбол. Потім ти бачиш Дембеле. він був де завгодно. Грав у різних командах, і люди казали. казали, що в нього складний характер, що він важкий футболіст. Але він геній з м'ячем. Права нога ліва все це. Я думаю, він пресингував воротаря разів 40 за гру. Просто божевілля. Ось це і є сучасний футбол. у сучасному футболі всі вміють все. Боротар має вміти грати ногами. флангові захисники мають створювати моменти. Центральні захисники розпочинати атаки. До речі, це була твоя сильна сторона. Вміння пасувати. І також захисники повинні бути неймовірно сильними, розумними, здатними бачити ситуацію наперед. Півзахисники повинні багато працювати і завжди бути на м'ячі, а нападники мають бути креативними, точними у завершенні і готовими допомагати в захисті. Ось це є сучасний футбол. Раніше в тебе була своя позиція, свій суперник, і ти просто грав проти нього. Якщо він не мав впливу на гру, значить ти відіграв добре але це був інший час. Моя мрія завжди була мати команду повно чудових футболістів. І я хотів навчити їх розуміти важливість захисної роботи. а потім дозволити їм грати. Тоді пеп Гвардіола створив ту Барселону. Я подумав, це власне дуже близько до ідеалу. Це було дуже близько до моєї мрії про футбольну команду. Я думаю, кілька разів ми самі були дуже близькі до цього. І зараз ми бачимо ПСЖ. Вони перемогли інтер провели неймовірну лігу чемпіонів. Я був дуже щасливий за цю молоду команду. Люди думають про те, що футболіст може бути занадто молодим. Але Ти можеш бути дорослим у 19 років. Якщо граєш достатньо добре, ти достатньо дорослий. мені дуже сподобався фінал. І я вважаю, що Луїс Ліке зробив фантастичну роботу. було чудово дивитись цей матч. Хоча я не мав до нього ніякого відношення, я ні за кого не вболівав. Не пам'ятаю, коли востаннє отримував таке задоволення. Я не хотів, щоб Інтер програв із розгромом, типу 5-0. Для фіналу це було б занадто, але той футбол, у який грав ПСЖ. Ось це і є сучасний футбол і це також про атлетизм гравців. Про те, які відстані вони тепер долають для мене це також було великим шоком, коли я прийшов в Ліверпуль. Я Звик до стилю Німеччини, Бундесліга. там був високий рівень атлетизму, але водночас важлива і ментальна сторона. Ці дві речі. Думаю, для мене теж Гра за ці роки розвинулась Тому що вже пройшло багато років. Зараз 2025. Боже. Як летить час? Також велику роль відіграє ментальна стійкість. Ти покинув Ліверпуль сім років тому. Так, це був 2018. Якби то залишився на рік, ми б виграли Лігу Чемпіонів разом. Або, можливо, ви б не виграли, якщо б я був з вами. Я майже впевнений, що це не так чесно скажу тобі, я усвідомив це лише у свій останній рік. Я говорив про це на одній з командних зустрічей. Люди часто казали мені, що мій стиль гри, мій підхід до футболу, занадто інтенсивний, що можу не вистачити сил на цілий сезон. Люди не думають достатньо глибоко, коли ставлять такі питання. Але я мушу на них відповідати. і ось я сказав гравцям на ті зустрічі. Ми програли матч. І виграли інший. У матчі, який ми програли, ми пробігли 113 кілометрів. А у тому, де виграли, 123 двадцять Хтось може сказати, так, це дуже багато. Різниця 10 кілометрів. Якщо не рахувати воротаря, це по 10 метрів на хвилину на кожного гравця. Ось і вся різниця. Це це є вся різниця між звичайною грою та по-справжньому інтенсивною. я розумію, що важлива також швидкість бігу та інші фактори. але ця цифра справила на мене враження. Мені знадобилося 24 роки кар'єри, щоб зрозуміти різниця між звичайною грою та інтенсивною. Це лише ті 10 метрів на хвилину. і саме вони складають ті 123 кілометри. І це божевілля. Я справді вважаю, що все залежить від того, щоб робити правильні речі у правильний момент і бути готовим віддати більше ніж потрібно. не чекай результату, якщо віддаєш лише 80%. у спорті. Це неможливо, іноді це трапляється. Буває, щастить штанга, перекладена на сей іноді щастить, але не часто. Переважно у спорті ти отримуєш те, чого заслуговуєш. Тож заслужиться. Ось це ще один урок. Заслужиться. Ми всі тут. Ми всі пройшли дуже довгий шлях від самого дитинства. В нас вкладали час, зусилля і все таке інше. Віддай усе, що можеш, на всі 90 хвилин, Неважливо, скільки часу ти на полі. Просто викладайся повну. І так, для цього потрібна фізична підготовка якщо ти знаєш, що хочеш зробити все правильно, тренуйся відповідно. без фізичних тренувань спорту не буде. можливо це забагато. Думаю, у сучасному спорті ні. Коли я був молодший. Так це було забагато. Раніше, якщо ти починав кар'єру у 85-му році, то у 2000-му ти вже не був таким швидким, як на початку. ті тренування вони вбивали твою швидкість. зараз ми стали набагато розумнішими. І зараз, слава Богу, ми тренуємося набагато мудріше. І краще, але тоді це просто так працювало. Тож фізична підготовка важлива, але різницю робить розум. Які моменти у вашій кар'єрі були найкращими? І що вас досі мотивує? Їх було занадто багато. думаю, що це найкраща відповідь. Час від часу, особливо коли я зустрічаю людей, як зараз тебе. Я згадую щось. Ми всі пам'ятаємо домашній матч проти роми. це просто божевілля і не лише через пенальті. Я переглядав ту гру пізніше, і я здивувався, скільки моментів було у роме. Я цього навіть не пам'ятаю. Бо все йшло на нашу користь. Ми вели у рахунку 5-0. Потім вони забили два голи буквально з нічого. І потім матч у Римі. Ми одразу забиваємо. Я подумав, добре справа зроблена. А потім все змінилося. Вау! це було справді хвилююче. і таких моментів було багато. Матчі з Барселоною Гол Алісона. вихід Майнсе у Бундеслігу. Чемпіонство з Борусією, було дуже багато матчів, багато моментів. Я не можу вибрати один. І добра новина в тому, що мені не потрібно. Це просто моє життя. і коли мені потрібно. я з насолодою згадую ці моменти стосовно того, що рухає мене далі, просто життя. я знав, що коли піду з Ліверпуля, у мене вже не буде енергії робити цю роботу. є люди, які неймовірно багато працюють. І я це знаю. Але керувати таким клубом, як Ліверпуль, це постійна напруга. 24 на 7, без пауз. Я насолоджувався кожною секундою. Насолоджувався всім, Але розумів, що більше не можу. і життя окрім футболу не залишалося. і це нормально. ти повинен віддати себе повністю? І я таке робив. Але з часом я почав відчувати все більшу потребу в нормальному житті. Тож настав момент, коли я сказав собі, добре, треба йти. Можливо, я міг би продовжувати на 90 чи 85 відсотків. Але це не я. і очевидно, минулий сезон показав. Це було ідеальне рішення і для мене, і для Ліверпуля. А зараз я все ще хочу діяти. Хочу вчитися і ділитися, бо маю великий досвід. Я не хочу нав'язувати цей досвід або казати, давайте я розповім як було. Але якщо хтось питає, я відкритий я найвідкритіша людина, яку я знаю. Мені нема що приховувати. Якщо хочеш послухати, будь ласка. Якщо ні, я не нав'язуюсь. І також я хочу вчитись. Адже минуло багато часу відтоді, коли я дійсно щось познавав. Окрім щоденного управління стресом і всього такого. Але це життя. Ми з дружиною насолоджуємося життям. Тепер ми дідусі, бабуся. Це фантастично. Найкраща робота у світі. І це теж чудово. Я дійсно щасливий. І я далі залишаюсь у футболі. Роблю по суті те саме, що і раніше, просто без тренування прес конференцій а все інше це структура клубів, аналіз, перевірка системи. Це працює, а це ні, підтримка людей, усі ці речі. Я беру участь у футболі в різних країнах на різних континентах. Це надзвичайно цікаво, бо я ніколи не мав можливості справді подорожувати. І також зараз я постійно залишаюсь на зв'язку з іншими людьми. І це неймовірно цікаво, неймовірно захопливо. Тож все дійсно пішло на користь. у мене для вас невеликий подарунок. Номер uh, 15. футбол для всіх. Хочу подякувати за ваш yeah. час, адже час це найцінніше. і дякую за ті моменти, які ми переживали і переживаємо разом. саме ці моменти нас формують. Так, Ти дійсно Absolutely. правий so, Тож That's дві речі. Це класна футболка. Але ж це клубні кольори шальки. Ти okay? okay? жартуєш. Я радий, що ти не попросив грошей за інтерв'ю. До речі, є гроші? Так так. Інтерв'ю перекладено та озвучено спеціально для SportUA.